Добрий день, починаємо урок. Ми з вами написали лабораторну роботу. Я е, можу підвести підсумки цієї лабораторної роботи. Ось тут у вас є е, оцінки. Вони, як ви бачите, дуже класні, ці оцінки, але в мене є до вас трохи запитань. Якщо я розумію, у нас з вами була одна та сама е, відеозапис. Там трьоххвилинна запис невеличка, на якій були зроблені експерименти. Після цього ви оформлюєте роботу, і я бачу ось такі таблички. Ну, вибачте, ми дивились з вами одно то саме. Ну, і як би, і що? Ось тепер ви на собі відчули те, що щоразу відчувають вчителі, коли перевіряють ваші роботи з вашими ідеально розбірливими ні, почерками. Ну, неможливо. Добре, я розумію, коли ви ось тут двадцять вісім двадцять сім могли перепутати. Ну, двадцять два теж дуже дивно. Але якщо у вас шістнадцять і сорок шість, може, задуматися треба. Не написати, що там офігеть, яка похибка, а задуматися, замислитися, що це, мабуть, не може так бути. Так, людина написала, мені теж спочатку здавалося, що він написав шістнадцять, але прийшло, прийшлось передивитися багато. Причому в нього красивий почерк. Бачите, в нього красивий почерк, але нерозбірливий. І я вам кажу кожного разу, каліграфія – це второстепенно. По-перше, це розбірливість. Так, далі сюди дивимось. Ось тут, бачите, багато помилок на цьому рисунку, хоча він зроблений акуратно, як здавалось людині. Ось тут зроблено, ну, трохи не так акуратно. Я брала ті, які теж по порядку, за порядком йшли одні з перших. Ось тут які помилки є? А ну, швиденько мені підказуйте.
Не заштриховане скло.
Так, немає стрі... стріли... немає стрілочок, і ми не бачимо, що це дзеркало. Як я зрозумію, що це дзеркало? Якась паличка, від якої пунктирчики, на які якісь інші палички попали. Але тут я бачу, що це вже були промені, я розумію, що це було дзеркало. Ну, так, заштрихував, як смог, потроху навчитися, але це не дзеркало, вибачте. І я вам показала багато вже прикладів, коли я штрихую, я показую, як я це роблю, ну, ну так не можна. Будь ласка, давайте ви будете все ж таки вчитися цьому. Далі, у вас, ну ви були дуже неуважні, у вас в вашій роботі була ось такий фінальний варіант. Чому ви прогавили це? За це можна було отримати ще додатково два бали. А ви викидаєте кудись в прірву, це, ну, дуже прикро. І це якби один, одна, два, дві людини. Так, якщо у вас так зроблена лабораторка просто як зроблена, ну, Будь ласка, але були ті, хто зробили лабораторну роботу, ну, дуже класно. Більш того, ви відповіли на всі саме важливі питання. Там у вас запитували, наприклад, якщо ми рухаємо е, аркуш і зникає зображення, і ви чітко скористувались першим законом і сказали, що в одній площині лежати, якщо ми площину замінили, то не буде нічого побачити можливості. Ну, таке. Добре, давайте ви будете трохи уважніше, тому що цього разу лабораторну роботу більшість з вас написали класно. Тому, тому, тому. Але хочеться, щоб не більшість, а всі так писали. У нас зараз з вами в темі дванадцять задач. Я зараз рахую, обчислюю саме тему, але, будь ласка, ви все ж таки вашу наскрізну нумерацію пишете правильно, тому що ми же дивимося саме загальну кількість задач наприкінці навчального року, скільки там хто попрацював. І сьогодні ми з вами будемо поки що розв'язувати задачі на відбивання світла. Але пам'ятаєте, коли я вам розповідала про дзеркала, я вам казала, що кожна дитина, коли вперше стискається <laughs> з дзеркалом, ну, в різних ситуаціях, вона дуже дивується і намагається з'ясувати, як це відбувається, хто це. Ну, от тут є дуже класна така картинка, яка це ілюструє. Вау, он зуст... вони зустрілися. Пішов, подивився, куди тут заховався. <laughs> Цікаво. Оце перша зустріч з дзеркалом. Але навіть він, в кінці концов, зрозуміє, що там за зеркальє нікого нема. І в конце концов він зрозуміє, що це саме він. Ну, не відразу. Але ви все ж таки вже трохи доросліші, ви повинні розуміти, що є деякий елемент зазеркалья. Добре, поїхали працювати. <clears throat> Так, у нас все ще нема нового матеріалу. Завтра я трохи розповім про сферичні дзеркала, і там ми потім подивимося, що з цим робити. Там небагато інформації, ну і у вас не буде зараз задач на це в шкільному курсі. Ось тому, <clears throat> тому, тому. А ми сьогодні розв'язуємо задачі, і наприкінці ми напишемо самостійну роботу саме на відбиття. Ви побачите, потім у вас зараз там написана перша самостійна, ви її писали вже, а сьогодні буде опублікована третя самостійна. Так от дивовижно. Але я першу трохи, ой, другу трохи посунула на, мабуть, на завтра, тому що ще ви декілька задач розв'яжете, і потім вже, ну, хочеться, щоб вона, коротше, вона більш складна, тому до неї ми ще готуємось. А сьогоднішня більш проста. <clears throat> Ну, як мені здається. Мабуть, я помиляюсь. Сподіваюся, що ні. Так, сьогодні дев'яте жовтня, класна робота. Давайте будемо вмикатися і будемо працювати з вами. дев'яте жовтня класна робота, і будемо намагатися розв'язати якомога більше задач, ну, скільки встигнемо. Перша задача, вона Схоже на те, що ви намагалися розв'язати вдома, і щось на кшталт того, що вас чекає безпосередньо на наступний самостійний, не сьогоднішній, а на наступний. Ось така задача. п'ять тридцять. Вежа на шість метрів вища за дерево, що стоїть рядом. Ну, недалеко. Тінь від вежі на дев'ять метрів довша за тінь від дерева. І нам потрібно визначити висоту вежі, якщо довжина тіні від дерева дорівнює двадцять сім метрів. Ну, зараз я ось цю, цей слайд скопіюю, закину поки що його на наступний слайд, потім я його видалю, коли буду, коли будемо розв'язувати, але поки будемо записувати дано і будемо робити рисунок, мені це потрібно, ми будемо на це дивитися. І так, у нас є ось ці шість метрів, але воно вище за щось. Давайте, раз воно більше на щось, я дельта поставлю. Дельта аж маленька, у нас буде дорівнювати ось ці саме шість метрів. А далі тень від вежі на дев'ять метрів довше. Ну, знов, наскільки довше, давайте дельта, але я зараз, мабуть, S маленька позначу її. дев'ять метрів. Але як ви будете позначати в самостійній або в домашній роботі, це вже ваша справа, то будете робити. Далі, довжина тіні від дерева. Ну, ми розуміємо, якщо тінь від вежі більше, то давайте цю довжину тіні від дерева, вона коротше, зробимо L маленька. L маленька — це буде у нас двадцять сім метрів. Є таке. Ну і знайти нам потрібно буде висоту вежі. Ну, будемо вважати, що вона все ж таки вище, ніж дерево, тому аж велика будемо шукати. Ось таким чином. Далі будемо рисувати. Що таке вежа? Ну, нехай така велика палка буде. Ось так. Це земля у нас горизонтальна, це у нас вежа буде. Ось так я її нарисую. Але, будь ласка, якщо це ге- геометрична оптика, працюйте з лінійками, будь ласка, тому що от ці рисунки від руки не потрібно робити. Дерево, якщо хочете, можете відрізком нарисувати. Ну, я тут свої художні здібності проявила, нарисувала дерево схоже на дерево. Ну, трохи так. Ось. Ну, це максимум моїх художніх здібностей. Далі, будемо сюди рисувати сонячні лучі. Але ми нарисуємо такий зручний для нас луч, промінь, який буде торкатися. Дивіться, він буде торкатися верхньої частини вежі і буде торкатися верхньої частини дерева, а потім буде сюди рухатися. Так, я можу нарисувати багато різних луч, променів, але цей дуже корисний, тому що він мені допоможе розв'язати задачу. Якщо я беру правильний промінь, але не забуваємо стрілочки, Якщо я беру правильний промень, то я зможу зробити з цього рисунку правильні е, подібні трикутники. І це допоможе мені розв'язати. Дивіться, якщо я додам сюди ось такий відрізок, паралельний землі, то у нас за умовами сказано, що ось ця вежа, висоту якої H велика ми будемо шукати, на ось цей дельта H вище за дерево, це ось цей відрізок. І дивіться, тінь від, від дерева, ось цей маленький відрізок. Ну, не дуже маленький, але отакий. А тінь від вежі ось такий відрізок. Тобто, коли нам казали, що тінь від вежі на S, дельта S маленька, більше, ніж тінь від е, цього дерева, то ось це у нас і буде дельта S. А тоді е, тінь я можу записати здесь. Ось таким чином. Тобто, якщо ми правильно обираємо е, правильні е, промені, то ми можемо дуже спростити розв'язок задачі. Тому що тут вже багато подібних трикутників, ну нам два достатньо, ось цей маленький і ось цей великий, тому що ось цей ми, наприклад, не будемо використовувати, він нам не, не потрібен. Він теж подібний, але він нам просто для задачі, для розв'язку не, не потрібен буде. А далі ми можемо, давайте я прибираю тепер ось ці умови, вони нам не потрібні. І е, далі ми будемо користуватися саме подібністю, подібністю трикутників. Але якщо ми будемо шукати H, то я хочу відразу писати відношення, наприклад, ось цього великого H. Я його в чисельники напишу, мені буде простіше. І я буду брати е, цей відрізок до цього маленького. І тоді я можу казати, що... А, він зразу напише, не хочу. А для великого в мене буде дивно, я ж не знаю, чому дорівнює тінь від е, вежі. Або знаю.
L плюс дельта S.
Так, знаю, я з позначки зробила правильні. Ну і відношення буде до ось цього маленького е, дельта S, тому що в цьому маленькому трикутничку. Все, тоді у нас є пропорція, з якої... А, там була ладно. А, з якої я можу вже безпосередньо знаходити нуж... потрібну мені величину. Це пропорція, яку ви вмієте розв'язувати. І вона дуже просто для нас з вами буде розв'язана. До речі, тут дуже класно вимірювати одиниці, перевіряти, тому що е, чисельник у нас в метрах, знаменник в метрах, і це в метрах. Ну, метр умножить на метр, поділити на метр, це дуже класно. <clears throat> Тобто у нас буде метри скорочуються, метри залишаються. Все, давайте я трохи почекаю, поки ви зробите обчислення і підкажете мені відповідь.
двадцять чотири.
Так, двадцять, двадцять чотири. Є таке. Тобто ми е, замість L підставляємо двадцять сім, замість дельта S дев'ять два рази, і дельта H у нас е, два, е, шість. Тобто це буде двадцять чотири метра. І можемо написати, що висота вежі буде у нас двадцять чотири метра. Добре, але в такій задачі ми могли з вами е, обчислити висоту дерева, якщо потрібно, і щось інше. Це не важливо. Тобто, якщо ви ще раз е, зробите грамотно рисунок до своєї задачі, то у вас цей рисунок вам допомагає в розв'язанні. Якщо ви зробили його не дуже правильно, то він буде вам дуже заважати. І отут важливо обрати напрямки саме зручні. Тому що ви могли, безумовно, е, зробити окремо вежу, окремо дерево, не разом. Скоріш за все, ви, за все, ви теж щось е, розв'язали би, але воно було б ну, трохи складніше. Бажано все ж таки обирати більш раціональні підходи. Ну, цьому потрібно навчитися, і це можна, можливо зробити, якщо ви розв'язуєте задачі. Добре, поїхали працювати далі. У нас ще є поки час. Ось таку задачу хочу знову розібрати. Задача складна, і у вас е, вдома буде та, щось на кшталт такої задачі. Давайте розбиратися, як такі задачі ми будемо оформлювати. Уранці сонячні промені падають під кутом десять градусів до горизонту. Ми з вами розв'язували задачі, і ви там ілюстрували вранці і опівдні, як сонячні промені падають і які довжини тіні, великі або маленькі. Ось, і нам саме вранці потрібно розмістити плоске дзеркало, щоб відбиті промені освітили дно глибокої криниці. Ось тут підказка е, дуже важлива. Це так звана скрита дано, дана величина, яку, дане, які, ми потрібно, які нам потрібно враховувати. Нам казали, що це глибока криниця. Тобто, якщо я е, відправлю промінь під якимось кутом, він може до дна не дойти. Як мені потрібно осві... промінь відправити для того, щоб він саме на дно криниці попав?
Тому що він перпендикулярно
Перпендикулярно чому?
до дна криниці.
Так, ну вертикально, скажімо так. Ми можемо його направити строго вертикально. Тобто це підказка. Тому що тут иначе ви разведете руками і скажете, що нічого не дали, що искать я должен. десять градусів дали і все незрозуміло. Але вам сказали, глибока криниця, тобто ви не можете під будь-яким кутом направляти, а тільки вертикально. Тоді ми зможемо це розв'язати. Ну, давайте.
Та я, мабуть, і не буду зараз нічого копіювати. Давайте просто у нас е, промені під кутом десять градусів. Ну і все, і будемо шукати. Нехай це кут буде дельта, наприклад. А кут, під яким ми будемо розташо-, е, розташовувати дзеркало, нехай в нас буде бета. Ну, як хочу, так позначаю. Так, а от далі важливо зробити рисунок. Давайте будемо дивитися, як ми робимо. Ось це поверхня землі. Ось тут у нас десь викопаний, викопана криниця. І у нас ось таким чином е, вертикаль ми показали. Якось упали, впав луч, це не десять градусів, це більше, але це не важливо. Ну, якийсь кут там є в даному випадку, ось цей кут. До речі, коли нам казали кут, під яким падає до поверхні землі, хтось скаже, а я сюди продлю горизонталь і можу ось цей кут подивитися. Так, ось цей кут до поверхні землі і ось цей кут до поверхні землі. Але фізики домовились, коли вони розв'язують задачі, кут між променем і поверхнею ми беремо, щоб він був менше, ніж дев'яносто градусів. Тобто так, у нас є ось цей кут і у нас є ось цей кут. Але ми в даному випадку враховуємо ось цей, який менше дев'яноста. Зрозуміло, чому саме про нього кажемо. Так, він нам сказав взагалі, що він десять, але іноді вам його потрібно шукати, а не дано. Так, і ми домовились, якщо у нас промінь пішов ось таким чином, далі він должен йти, це у нас кут дельта, далі він должен йти вертикально вниз. В нього немає іншого, іншої, іншої можливості. І зрозуміло, що вся ця конструкція, вона буде відбиватися від дзеркала. Ну, якщо ви хочете прям дзеркало нарисувати точно, точно, точньохонько, то ви можете е, спочатку знайти бісектрису ось цього кута, який у нас виявився, а потім до цієї бісектриси рисувати е, дзеркало. Але для розв'язання задачі в даному випадку мені не обов'язково перпендикуляр. В деяких задачах він буде обов'язковий. Ну, наприклад, по-моєму, в вашій домашній якраз там потрібно буде перпендикуляр. Але зараз він не потрібен. Якщо хочете прям вот очень точно, ви можете бісектрису знайти, е, нарисувати і до неї е, перпендикуляр. Але я просто покажу, ну це у нас прямой кут, тут кут зрозуміло. Ось, я просто покажу дзеркало. Але знов не забуваємо його штрихувати. Тобто ось тут у нас зазеркалье. А отут луч, промінь упав і тут від, відбився. Але навіть якщо я не рисувала перпендикуляр, <clears throat> немає у мене тут якихось кутів таких, щоб я могла впевнено сказати, що вони будуть однакові.
Не бачите поки?
Ну, ніби кути між променями і дзеркалом.
Дивіться, якщо я проведу перпендикуляр, в мене буде кут падіння і кут відбивання. І вони однакові за другим законом відбивання, але ніхто ж не відміняв. Але між е, цим перпендикуляром і ось цей, е, цим дзеркалом, зрозуміло, кут дев'яносто. Якщо цей кут однаковий, то цей буде дорівнювати дев'яносто мінус цей кут. Здесь перпендикуляр. Ось цей кут такий самий, як тут, значить, ось цей буде дев'яносто мінус такий самий кут. Тобто ось ці два кути, вони у нас однакові. І це випливає із закону відбиття світла. Але ось цей великий кут, який я нарисувала, це той кут, який ми будемо шукати. Бета. Давайте я його напишу, а тоді цікаво. А мабуть, ми тоді можемо знайти ось ці однакові кути.
сто вісімдесят мінус дев'яносто мінус е, дельта.
Ні-ні-ні, почекай, ти мені даєш відповідь, що таке бета, не, не поспішай. Я спросила ось цей маленький кут і ось цей маленький кут. Но ось, ось цей кут чому дорівнює? Ну, в наших познач... позначках зараз.
А, поэтому
Бета мінус.
Бета мінус альфа, так я ж це і хочу зауважити. Дивіться, ось ці два однакових кута, і вони обидва дорівнюють бета, ну, мінус дельта тільки у нас. У нас тут дельта. Бета мінус дельта. І давайте зараз ми будемо дивитися на рисунок. Ось тут уже я згодна. Ось цей кут у нас, ось цей кут, бета мінус дельта. Ось цей кут прямий дев'яносто, а ось цей кут бета. А в сумі взагалом вони дають скільки? Ось цей. Скільки?
всі вони?
Так, так, в сумі.
сто вісімдесят.
сто вісімдесят від... Открытый такой кут у нас. І тоді ми можемо записати, що бета мінус дельта, ось цей кут, плюс ось цей дев'яносто, плюс ось цей бета дорівнює сто вісімдесят. Але в цій задачі, в цьому рівнянні у нас є бета, яку, який ми шукаємо, є дельта, який ми знаємо, ну і просто кути, які у нас є. Тому я можу трохи преобразувати і записати вже підсумково, що бета буде дорівнювати сорок п'ять плюс дельта навпіл. Ну, і я сподіваюся, що обчислити таку задачу ви вже зможете. Але на що я звертаю вашу увагу? Дивіться, дуже важливо в, в цих е, задачах зрозуміти, хто куди йде.
Більш того, навіть якщо в мене нема транспортиру, і я е, кут дельта нарисувала трохи більше, ніж десять градусів, це зараз не важливо. Важливо, щоб він був невеликим, ну тобто ну, не шістдесят, щоб я його нарисувала, все ж таки, а який е, менше, ніж сорок п'ять. Ну, якщо я дуже близько нарисувала би сюди, мені було б вам незручно показувати, не так наглядно, тому я так зробила. Хто обчислив вже?
п'ятдесят.
Ну, це буде п'ятдесят.
п'ятдесят, п'ятдесят, так, можете записувати. Тому важливо, щоб у вас більш-менш зберігалась симетрія. Ну, якщо ви нарисуєте для себе ось це дзеркало, наприклад, отак от паралельно ось цьому променю, то ви загубитесь в розв'язанні цієї задачі. Тобто такі речі потрібно розуміти. Але, ще раз, всі розуміють, що от ті кути, які я тут позначила, бета мінус дельта, це не буде кут падіння і це не буде кут відбивання. Ось це дев'яносто мінус кут падіння, ось це дев'яносто мінус кут відбивання. А то ми розв'язуємо таку задачу, і потім у когось в пам'яті застопилось. Во, вони були однакові, це були кут падіння і відбивання. Ні. У нас завжди кут падіння між перпендикуляром і променем, кут відбивання між перпендикуляром і променем. Добре, сподіваюся, що зрозуміло. І давайте ми спробуємо ще одну задачу встигнути розв'язати, хоча часу у нас вже небагато. Але дуже хочеться, давайте встигнемо все ж таки. Я сподіваюся, що встигнемо. Дивіться, у нас задачка шість п'ятдесят. Сашко бачить у невеликій калюжі зображення ліхтаря. Де саме розташована ця калюжа? І потрібно накреслити хід променів, які після відбивання потрапляють в очі до хлопчика. Ну, зрозуміло, що калюжа десь на асфальті. Ну, как би вряд ли вона десь парить в повітрі. Тобто вона ось десь тут. Але де вона там? Якщо ви не ліниві, ви можете багато разів опускати промінь, потім сюди дивитися, ага, кут не співпав, сюди кут не співпав, о, потім якось співпав. І буде класно. Тобто нарисувати багато променів, і все буде класно. Але це неправильно. Ну, тобто правильно, але не раціонально. А як от точно, швидко, взагалі, раз і все буде готово. Давайте я спочатку це трохи перекреслю, ось сюди. Такий рисунок зроблю. Якщо хтось не, не вміє хлопчика рисувати, просто точку поставте, це буде його око, або потім нарисуєте.
Може, трикутники подібні.
А я не бачу поки, три, поки трикутників.
А от дивіться, у нас зараз всі розуміють, що калюжа буде ось на цій е, площині.
Ну.
Ну, вибору у нас нема. Е, ця калюжа буде у нас як плоске дзеркало? Так, так.
Да.
Я вам розповідала, що площину дзеркала ми можемо розтягнути як завгодно далеко. Давайте будемо вважати, що от це все площина дзеркала поки що. Що у нас буде джерелом?
Лампа.
Ну, ну.
Лампа. Лампа. Якщо у нас є джерело і є дзеркало,
То є його проекція.
є, є його зображення.
Симетрично.
О, давайте ми... О, молодець! Ти пам'ятаєш, що зображення буде симетричне. Ось давайте ми промінь нарисуємо до дзеркала. Дзеркало я не знаю де, ну, площину знаю де, і зробимо симетричне зображення. Ну, промінь пройде до дзеркала, потім від, відоб'ється, але ось тут у нас буде зображення. Ну, а далі?
Ну, а далі зображення з'єднати з е, хлопцем і перетин
О, о, а далі ми розуміємо, що хлопчик, він буде бачити ось це зображення. Але для хлопчика це буде прямий промінь. Тобто ми ось тут в зазеркальї пам'ятаємо, що ми це рисуємо обов'язково е, пунктиром, але далі промінь йде до хлопчика. Але, будь ласка, стрілочка саме до хлопчика, а не у нього із глаз іскри не посипались. Він бачить зображення. А що мені це дало? Я калюжу не бачу, в мене калюжа вон тут велика така. А де калюжа?
на перетин.
О, а ось тут, ось тут десь маленька калюжа у нас є. Ось саме тут, десь вона буде. Якщо хлопчика не вмієте, можна отак око нарисувати замість хлопчика. Ось тут у нас буде, саме в цьому місці буде калюжа. Тобто у нас промінь від точки А буде падати в цю точку. Ось у нас маленька калюжа, ми її як дзеркальце нарисували, від неї відбивається і попадає до хлопчика. Ось така класна ситуація. Ну, далі я по-чесному нарисую, ось у нас кут відбиття, ой, так, кут падіння, кут відбивання, все, все зрозуміло. Але бачите, як класно можна розв'язувати такі задачі, якщо ви пам'ятаєте, як воно влаштовано. Ось цього, в принципі, достатньо, але в деяких випадках вас будуть е, просити, щоб ви написали алгоритм. Я зараз його напишу, його переписувати не потрібно, але якщо ви хочете, ви можете зробити скрін і потім дописати собі. Зараз ми цього не будемо робити. Як би мені казали, що потрібно пояснити свої кроки. Як би я це зробила? Я би написала, що спочатку ми знаходимо е, зображення точки А в площині калюжі. Саме в площині, тому що ми ж не знаємо, де саме вона, але площину ми розуміємо. І це у нас буде точка А штрих. Потім з точки зображення А штрих ми проводимо промінь до очей хлопчика, саме так, як сказав Платон. А далі, там, де у нас є точка перетину з площиною калюжі, ми проводимо промінь із е, джерела А до цієї калюжі. Ну і потім ми рисуємо калюжу, тільки ми не будемо її таким з водою рисувати, ми її нарисуємо як е, звичайна маленька плоске дзеркальце. Тобто, якщо вас е, просять, щоб ви пояснили свої кроки, то ви ось таким чином це пояснюєте. Ще раз, зараз ми це не будемо записувати, в мене нема часу на це, тому що я хочу, щоб ви встигли самостійно написати. Вона дуже коротка, але потрібно, щоб ви встигли. Но якщо хочете, скрін зробите, або потім передивитесь відео, це буде можливо. Я завершую, давайте запис. І ми з вами рухаємось до Google класу, щоб отримати завдання. І я прокоментую, що ви там робите. Сьогодні вам повезло, вам нічого не писати, нічого не фотографувати, нічого навіть з клавіатури не набирати. Взагалі, лафа.